Аллилуйя наш цар. Господь милосердний, ти наш Бог. Господи, ми стоїмо перед Тобою і ми, Боже Господні. Боже народжені, перемагатимі, Боже в цьому духовному світі. Ми знаємо, що всі війни, Боже, Господні, вони виграються, Боже, в духовному світі. І сьогодні я хочу молити Тебе за кожного служителя, священника, деякона, хто стоїть на цьому місці. Боже, я хочу просити Тебе, Боже. Господи, Боже, Ти великий Бог і великий цар. І ти, Боже, Господь, мій самий сильний наш Бог. Сьогодні прошу Тебе, Боже, заслужити вір твоїх. Сьогодні, Боже, підійди до кожного деякона, до кожного пастиря. Вислухай наші серця. Місце все на хресті, я прошу Тебе, злися Духам святим Боже, дай нам сину віру, все, чого не ми попросимо в ім'я, Твоє, ти да свина. Господи Боже, я зв'язую без плідня. В тих домашніх групах, хто ще забув, що таке нема Ми не погоджуємося з цим, Боже, бо ти, Бог, нас не обрав і поставив нас, щоб ми йшли, приносили плід, так написано і, Боже. Пробач, Боже, що ми втратили цю територію і віддали її дияволу. І сьогодні ми повертаємо, Боже. І іменем Ісуса ми зв'язуємо, Боже. Проголошуй, Боже, Господь, все, що ти нам довірив, буде процвітати, буде плодовити ім'я Ісуса Христа. З цієї хвилини ми більше не будемо погоджуватися з безплідням. Господи, ми не будемо погоджуватися, Боже, з лінням, байдужістю в наших домашніх групах. Нехай зійде дух Євангелія, дух Огня, дух благовістя. Благаємо тебе, Боже, за наші особисті нужди. Боже, де ми відступили? Господи, я прошу тебе, торкайся, людей твоїх. Відкривай двері, відкривай благословіння. Ми не погоджуємося, ми каємося в тому, що ми роптали, плакали, Боже, сумнівалися в Тобі. але з цього місця ми підемо наповнені Боже з відповіддю, Боже, що в наших фінансах прийде Боже Господь. Ну на відповідь від Господа. Вір. Віра наша, Боже, дивиться на Тебе. Ми також молимось, Боже, Бог кладе зараз, ми за наших дітей. Господи, я прошу Тебе, у кого діти, Боже, сьогодні в небезпеці. Ти Бог, який спасає дітей, ти Бог, який, Боже, якому ми довіряємо своїх дітей. І ми просимо піти за ними, Боже, Боже, цей світ і поверни. Де б вони не були, Боже. Боже, я прошу Тебе за дітей наших, які на війні. Поверни, Боже. Щоб діти повернулись, в ім'я Ісуса, ім'я Ісуса живими і здорові.